Доброго дня, глядачі мого каналу, мої підписники. В сьогоднішньому відео поділюсь з вами власним досвідом, як можна трошки зекономити, якщо у вас поламався паливний насос. Ось до такої машинки Opel Vectra B. Хоча я думаю, що на багато Opelів такий же самий насос, абсолютно такий же самий насос встановлюється в бак. Ну, я точно знаю, що на Opel Vectra B встановлений ось такий насос. Ось він. Це заводський, який був, комплектувався на конвеєрі. Він був встановлений. Як виникла ідея зняти відео, от хлам у мене цей валяється, вони не робочі всі. Я їх не викидав. І пізніше розкажу чому. Отже, якщо у вас в одному із попередніх відео я розказував, яка може бути несправність, яка пов'язана з насосом, але напряму не є несправність цього насоса, просто злітає від тиску трубочка, яка з'єднує цей насос з лючком бака. Я в тому відео показував, як добратися до цього насоса, як зняти лючок, але повторюватись не буду. Бачите, як тут темно, і дякуючи налобному ліхтарю, от я вмикнув світло. Отже, вскрили ми бак, зняли звідси патрубок. І як нам достати це все хазяйство? Ага, зняв я ще цей розйомчик, він досить просто знімається. Один розйомчик це у нас на датчик показчика рівня, а інший розйомчик, видно, дроти йдуть до насоса. Не чіпайте ось цих кліпс. Ви все одно не витягнете бензонасос. Ось великі у нас є. Раз. От там два. І з цього боку три. І отут от вушко витягуємо. Це все хазяйство. Коли я витягну, ви зрозумієте, чому маленькі кліпси нам не допоможуть. Ну, треба дві руки, щоб провода трошки притримати. В общем, ви бачили, я відщолкнув, все воно вийшло.
Ось так виглядає контейнер з насосом. Оці от кліпси, якщо ми почнемо їх загинати всередину, до речі, їх можна і назовні, але краще всередину загинати, дозволяють зняти оцю верхню кришечку і звільнити наш насос. Але фільтр, бачите, бензин витікає, фільтр грубої очистки у нас не вийде. Він просто насаджується ось на цей от патрубок, а той патрубок, он торчить, та вам не видно, бо ліхтарик не працює. Коротше, беремо, притримуючи одною рукою сам насос. Як бачите, в мене він стоїть оригінальний. Фішки, клеми. Притримуємо насос, фільтр, наскільки тут є у нас зазор, прокручуємо і витягуємо. В один бік, в другий бік, і у нас потихеньку ось цей фільтрик, бачите, який він брудний, зійшов. Тепер оцей насос, він уходить вверх, якщо ми знімемо ось цю от верхню кришку. Бачите, тут такі зубчики є. По одному, і воно відщолкується, і потихеньку його достаємо. Ну, як ви розумієте, одною рукою треба притримувати. І тепер у нас все вийде. Бачите, не хоче стояти. Ось покажу детальніше. Тут така йолочка. Ми її нажимаємо внутрь і по зубчику, по зубчику стягуємо. Стягуємо, поки у нас всі три не виявляться звільненими. Ну, далі нам заважає патрубок і провода. Але насос ось він, він робочий. Якщо виявиться, що у вас ось такий насос, я вам співчуваю. У вас він оригінальний і його ніколи не міняли. Він продавався ось в такій упаковці старій. Оригінальний насос Bosch. Але десь років 7-10 назад насоси навіть Bosch і будь-які інші виробники почали продавати ось такий замінник. До речі, якщо ми беремо Bosch, дивіться, номер. От він. І тут же той самий номер. І щоб ви не думали, от тут вибитий той самий номер. Тобто солідна фірма Bosch теж робить ось такі пластмасові насоси. <clears throat> Але якщо подивитися уважно, оцей от проводочки, треба вже фішечки відкусувати. І в комплекті йдуть у нас з насосом Bosch, от з цим Ерою. Колись я навіть ще купував ось такий Wemo. В комплекті йде фішка, де ми просто підпаюємо ці проводочки. І у нас сюди ця фішка вставляється.
Але якщо у вас отакий насос вже міняний, то вам не потрібно купувати оригінальний насос під оригінальним номером. А можна витолкати внутрішню частинку, оцю металеву, з цього пластикового корпусу. От вона. Бачите? Вона менша в діаметрі і менша по висоті. А оця от внутрішня частинка, давайте я вам зараз покажу, як це робиться. Я, скажімо, робив ось так. Бачите, тісочки, відкрив губки, щоб вони впирались тільки в пластиковий корпус, а металевий сердечник він може вийти. І підходящим предметом, ну, навіть викруткою. У мене є ось такий улюблений інструмент, самопальна викрутка. Ось, можна просто вдарити по ньому. Ну, одною рукою треба тримати викрутку, іншою вдарити. Достатньо навіть ось такого маленького молоточка. Бачите, я почав стукати, і у нас вже показується ця частинка. Він просто виходить, в цьому корпусі там такі повздовжні приливи. Ну, продовжуємо його вибивати. Ось вже звук почав мінятися. Оцим от буртиком вперлись в губки. Значить, ми губки розводимо і продовжуємо далі нашу процедуру. Хоча, я думаю, вже можна навпаки зробити ось так. Він у нас все одно не робочий. О! Бачите, що там відбувається всередині. Там такі повздовжні приліви. От отвір. Бачите, тут просто обламалось воно. Хоча, в принципі, цей корпус можна використати. Але економимо. Що це за внутрішнє начиння? Це не що інше, як насос для автомобіля Lanos. Газель ВАЗ-2110, яких на ринку варіантів безліч. І коштують вони, напевно, разів в 6 дешевше, ніж Bosch чи Era. От він, ланосячий насос. Фішка тут абсолютно та сама. Ми просто цей насос Ланоса вставляємо в цей корпус. Тут заглушечка.
Транспортна заглушечка, вітер не кради. Ми просто його вставляємо в цей корпус і економимо гроші. Вибір насоса не принциповий. Я вибирав по ціновому діапазону по низу ринка. Є ось такий у нас ще виробник. От бачите, це написано для Lanos, Vectra B. Бачите, навіть виробник підписав, що його можна застосувати на мою Vectra. Тут насос 2112. Дивимося. Навіть в комплекті йде ще фільтр. Ну, в моєму випадку я цей фільтр не зможу використати. Абсолютно така сама фішка. Абсолютно такий самий низ, який стає ось цей корпус. Ніхто нічого нового не придумав. Єдине застереження: на Lanos бувають насоси, бачите, старого взірця. Він начебто і такий самий, але фішки такі, як в оригінальному насосі, ось тут. І низ в нього геть не підходить. Хоча можна і його поставити, просто вирізати тут отвір і використати навіть цей насос. Ось якось так. З чим я стикнувся, не витрачаємо зайвих коштів, купуємо задешево якісні запчастини. На цьому у мене все. Дякую всім за увагу. Кому відео сподобалось, ставте лайк, кому не сподобалось, ставте дизлайк, пишіть коментарі. До побачення!